Доброго вечора, мої дорогенькі. Увага! Дроблю розпродаж. Ціни дуже-дуже будуть низькі, привабливі зі знижкою. Це у мене <laughs> мій запас гелів для душу сімсот двадцять мілілітрів. Щось я погарячкувала, мабуть, набрала на все літо наперед. І так, дивіться, що в мене є для дівчаток. Для дівчаток, а може для всієї родини, оце є гель для душа Лагуна. Отакий от самий-самий популярний у нас. Тоді такий, це вже точно для дівчаток. Колись він називався Любов у Парижі. Зараз він називається, ой, отакий Sweets. Так, в общем, сейчас мы посмотрим, что тут у нас есть. Фрезія. І далі не знаю, що це таке. Ну, в общем, ви подивитесь. Дуже-дуже приємний пахнючий аромат ось такий. І він кремовий. Далі в мене є отакий, отакий ось теж кремовий, яблучко, свіженький такий аромат, і такий він кремовий. Таких два аромати є. Далі є райський сад. Теж квітковий, дуже, ну він, бачите, прозорий, дуже приємний аромат. Далі є один апельсин. Хтось у мене його хотів, але не пам'ятаю, хто його в мене хотів. Так що є отакий прозорий апельсин. А тут далі пішли чоловічі аромати. Це в чоловічі будуть трошки дорожчі, вони і в каталозі, в закупці трошки дорожчі, тому що вони два в одному, гель-шампунь. Вони прозорі, також сімсот двадцять мілілітрів. Запитуйте, оце в мене самий популярний, бачите, такий, його частіше всього беруть. І взяла ще декілька отаких для разнообразия. Отакий ще є, це якийсь ліс тропічний. І отакий свіжий океан такий. От, бачите, отакі от гелі є. Тобто є вибір чоловічих трошки, отаких ось вона, і жіночих дуже багато. І оця лагуна підійде як для чоловіків, так і для жінок. Дуже свіжий, чудовий аромат. Так що, дівчатка, хлопчики, запитуйте, гелів дуже багато. Ціна вас приємно здивує і порадує. Запитуйте, буду рада вам принести отакий гельчик. Жду ваші замовлення. Всім доброго вечора. Пока-пока.